Всім привіт! Хочу вас познайомити ось такою новинкою. Придбав вугільний гриль пересувний, діаметр кришки 43 діаметр, 43 см, торгової марки AXXIS. Ось іде з кришкою. Ось він іде в цій упаковці в розібраному стані. То є ніжки, решітки. Ось вони, колесика, інструкція. Зараз буду пробувати складати. Ось кришка, ось дно його. Пробую складати. Має получитися ось таке. Так, продовжуємо етап зборки даного мангала. Так, ось ми маємо дві ніжки, один розкос. От з отвором. Будемо складати його сюди. Тобто ніжки підіймаються і будемо їх складати, запихати в саму цю чашу. Тут ми встановили вже регулятор на корпус і ось змонтували ручку і регулятор на кришку. Середню частину зараз будемо монтувати сюди. Склали колесико, поставили розкос, жароприйомник. Так, ось ми встановлюємо ручки. Все. Регулятор падіння кульків. Встановлюємо далі решітку. Наверх решітка ось так друга монтується. Ось так ставиться. Ну і кришка. Сюди накладаються дрова, м'яско зверху накривається ось ця кришка. Ось має такий ось вигляд. Можна виносити на двір. Ось такий чудовий вийшов мангал на колесах. Торгова марка AXXIS.